Доброго вечора! В ефірі програма «Гість міста». Тема нашої сьогоднішньої розмови – прозорий підхід до формування видаткової частини місцевого бюджету Полтави та ефективне використання бюджетних коштів шляхом формування народного бюджету. Діалог з цих питань вестимемо з лідером відкритої громадської платформи «Нова Полтава» Левом Жиденко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Лев, вже майже місяць Полтава живе за новим бюджетом. Влада доповідає, що збільшено видатки. Ну, але ж ми бачимо, що життя ну, майже не покращилося. В чому, на вашу думку, проблема зміну відсутності на краще?
Ситуація дійсно складна. Добре, що у нас є бюджет, і можна сказати, що добре, що він більший на триста мільйонів, ніж минулого року. Але всі ми бачимо щодня е, ситуацію з курсом долара, і тому розуміємо, що в, ну, можна сказати, що бюджет не збільшився, а фактично зменшився. Але це одна складова проблеми. Ще більша проблема, і вона стосується не лише Полтави, а взагалі більшості міст України, це якість наповнення е, статей цього бюджету. Тобто, наскільки він відповідає дійсно очікуванням людей.
Тобто закритість самого процесу формування бюджету заважає нам жити краще? Що тоді потрібно робити в цьому випадку?
На жаль, не існує якоїсь чарівної палички, е, яка дозволить от так взяти і наповнити бюджет. Є різні складові цього процесу. Напевне, найкращий з них – це розвиток е, середнього та малого бізнесу. Разом з тим, сьогодні ми говоримо про видаткову частину, тому, знаєте, у нас в Україні і в Полтаві безпосередньо проблема заключається в тому, що можновладці, чиновники, вони якось, ну, не живуть інтересами людей, і немає такого, що те, що потрібно людям, в бюджет закладається. Ну, наприклад, якщо у вас вдома протікає кран, то чи ви будете вкладати гроші в те, щоб замінити вікно, поставити пластикове вікно?
Ну, звичайно, нагальну проблему будемо вирішувати.
Да. Зрозуміло, що спочатку ми робимо, ремонтуємо кран, і потім вже ставимо вікно, яке б воно ефективно на даний момент не було. Чи там ті самі дороги. Влада направляє мільйони гривень в якісь іноді непотрібні людям міста, а, а там, де дійсно актуально те, що потрібно людям, туди бюджет не закладається.
Тому я наголошую на тому, що цю проблему потрібно змінювати.
Як саме можна змінити? Тобто у вас, у вашої команди вже якісь є конкретні пропозиції з цього питання?
Так, в Полтаві потрібно запроваджувати партиципаторне бюджетне утворення. Це ідея, яку зараз втілює Організація Об'єднаних Націй, і вона себе дуже гарно зарекомендувала в Сполучених Штатах, в Латинській Америці, в Східній і Західній Європі і навіть в Китаї. В наших сусідів в Польщі люди визначають, на що витрачати статті бюджету від рівня села і до країни. Ну, головна ідея в наступному, що куди саме направляти кошти, потрібно запитати конкретно у людей.
Безпосередньо вже люди повинні вирішувати.
Да, жителі міста фактично в інтересах своєї вулиці, свого будинку чи свого мікрорайону визначають, що є така сума бюджету, куди саме їх потрібно направити.
В Полтаві реально це досягти? Якщо реально, то ну, яким шляхом, які варіанти є?
Угу. Ну, створити такий народний бюджет не так уже і просто. Але це абсолютно можливо, і основна складова тут наступна. Потрібно, аби за одним столом зібралися експерти, міські чиновники і влада, і жителі міста. Фактично, ідея заключається в тому, що громада має направити своїх представників для формування цих, в ці комісії, і методом жеребкування обирається, хто саме від жителів міста представляє. Я думаю, що в Полтаві це також реально зробити, люди в цьому зацікавлені, і ми це відчули, коли от зараз я взяв з собою активісти відкритої громадської платформи «Нова Полтава» обійшли місто, опитали близько п'ятдесяти тисяч людей. Тобто от я взяв лише п'яту частину цих заявок. Люди нам сказали, що потрібно зробити. І, як правило, це питання стосується того, що там освітлення, проблема в ліфтах, якісь там замінити вікна в дворах.
Тобто люди безпосередньо з цим зустрічаються щодня, бачать конкретні проблеми.
Да. Да. І ми цей процес вже запустили фактично. Зараз експерти нашої команди, вони систематизують ці документи, ці заявки, і ми фактично формуємо альтернативний бюджет міста. Тобто на виході ми отримаємо з того бюджету, з тих ресурсів, які зараз є в Полтаві, видатки, які фактично цікавлять жителів міста.
Угу.
Це багатообіцяюча ідея, але саме як полтавці, ну, чи справляться з цією, з цими бюджетними складнощами, так скажемо?
Угу. Ну, зрозуміло, що це так відразу, якщо взяти з наскоку, не так уже й просто, але дорогою осилить ідущий. Потрібно вчитися, і ми в цьому допоможемо. Будемо проводити інформаційну кампанію, навчати ці експертні групи, які будуть участвувати в наповненні змістом бюджету. Так що це абсолютно реально. Тим, тим більше, що досвід тих країн, які це пройшли, вже показує, що реально люди значно більш задоволені тим, як витрачаються їхні кошти.
Тобто позитив уже однозначно є.
Так, да.
Ви сказали, що в Новій Полтаві вже почали роботу над створенням відповідних комісій.
Угу.
А чи ведеться робота над бюджетом? Ну, тобто, чи проводиться його аналіз саме цього, що маємо?
Ми аналізуємо той бюджет, який зараз прийнятий, і знаходимо там статті видатків, які можна було б направити от в русло конкретно потреб жителів міста. І ми його презентуємо, коли вже ця робота буде доведена до кінця, ми покажемо і е, звернемося до міської влади, щоб е, оці думку людей, е, ініціативи людей було вислухано і внесені відповідні зміни до цього бюджету, який зараз.
Тобто тут знову ж потрібен такий своєрідний діалог, так, між громадою, владою і експертами.
Ну, да, від цього виграють всі.
Угу.
Ну, а поки влада думає, ми вже розпочали підготовку до масштабного заходу «Нова толока», там, де, згідно заявок полтавців, ми разом всі проведемо таке очищення, прибирання міста.
Тобто це той суботник, що ви говорили при попередній зустрічі?
міста. Да, да. Тобто, так, дійсно. Оргкомітет вже працює і поступають заявки вже, тому я запрошую всіх полтавців приєднуватися до цього проєкту. Він, ну, там, такий надзвичайно позитивний, об'єднуючий для всього міста. І це такий вже прекрасний приклад того, як разом ми змінюємо місто, змінюємо на краще і, скажімо, в рамках того питання, що я озвучив, про партиципаторний бюджет, вже в Полтаві буде набагато простіше втілювати цю ідею в життя.
Куди можна звернутися полтавцям безпосередньо, щоб долучитися до якогось із ваших проєктів?
Да, наш офіс знаходиться на Котляревська шість в центрі міста, або ви можете зателефонувати за номером нуль п'ятдесят вісімдесят дев'яносто сто.
Добре, спасибі за спілкування, за відповіді. Я нагадую, що гостем нашої студії був лідер відкритої громадської платформи «Нова Полтава» Лев Жиденко. До побачення.